Наступна функція, яку ми розберемо, буде FREQUENCY. Хоча функція FREQUENCY технічно не є новою динамічною функцією, вона чудово демонструє, як старі функції стали значно зручнішими та потужнішими завдяки підтримці динамічних масивів у Excel. Що саме робить FREQUENCY? Вона повертає кількість значень у масиві, які потрапляють у задані інтервали – біни. Це зручно для аналізу розподілу даних, наприклад, при побудові гістограм або діаграм Парето. Синтаксис функції дуже простий. Є всього два параметри. Перший – це DataArray, масив чисел, які ви аналізуєте. І BinsArray – це масив верхніх меж інтервалів бінів, у які будуть групуватися значення. Важливо, BinsArray має бути впорядкованим списком чисел, які визначають верхні межі кожної групи. Наприклад, розберемо такі ручні інтервали. У нас є дані про продажі в колонці C і BinsArray числа від одного мільйона до одинадцяти мільйонів. Формула буде виглядати наступним чином. І так, результат рахується, скільки значень менше дорівнює одного мільйона і до одного мільйона, потім від одного мільйона одного до трьох мільйонів, від трьох мільйонів одного і до п'яти мільйонів і так далі. Завжди повертається один додатковий рядок для значень, що перевищують останню межу. Давайте побудуємо гістограму на прикладі заданих бінів. Так, гістограму ми вставили, тепер треба налаштувати осі. Bin width – це крок біна. Overflow bin – це верхнє значення. Underflow bin – це початкове значення. В результаті бачимо, що Excel побудувало гістограму, яка точно відповідає даним із FREQUENCY дванадцять, двадцять, двадцять три, шістнадцять, двадцять один і вісім. Давайте розберемо другий приклад з динамічними інтервалами, щоб користувач міг змінювати максимальне значення, наприклад, десять мільйонів, і крок, ширину інтервалу, наприклад, п'ятсот тисяч.
Далі створимо bins array за допомогою формули SEQUENCE. Отже, кількість рядочків – це максимальне значення, поділене на крок. Кількість колонок одна. Старт починаємо з першого кроку п'ятсот тисяч і збільшуємо так само на ті самі п'ятсот тисяч. В результаті бачимо автоматично створено правильну кількість бінів. І при зміні ширини інтервала у нас буде змінюватись відповідна кількість бінів. І далі робимо динамічний розрахунок частоти. Альтернатива гістограмі – це умовне форматування. Давайте продублюємо і вирівняємо колонку з результатами FREQUENCY. Далі переходимо в умовне форматування, DataBars. Зняли прапорець «Показати значення», лише візуальні смуги. Це імітує гістограму, але без графіка, просто у вигляді таблиці. Як підсумок можна сказати, що функція FREQUENCY вона допомагає аналізувати розподіл чисел по інтервалах, працює з ручними або з динамічно згенерованими бінами і дає змогу швидко побудувати гістограму або її аналог через умовне форматування.